Намасте. Послідовний комплекс Сур'я Намаскар. Вгору, вдих. Вниз, видих. Права нога назад, вдих. Коліно вниз, видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно підняли, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Вниз, видих. Призігнули коліна, стрибок, затримка. Тепер вгору вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права ліва вдих. Видих. Просто вгору вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва права вдих. Видих. Просто вгору вдих. Видих. Вниз, баласана. Вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, уттанасана. Вдих. Видих. Комплекс місячне сяйво. Вдих. Видих. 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 Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.